Ось такі невеличкі скриньки з мозаїкою. Виготовлені з липи та вільхи, покриті лляною олією з карнаубським воском. Вставочка з фетру. Ось так воно виглядає. І більша скринька, трошки інший набір. Добре підходить така скринька для купюр. Сюди поміщаються всі основні купюри. Отакий матовий блиск дає олія Bionic House з карнаубським воском.